Війна. Війна ніколи не змінюється. Дуже важка фраза в нашому з вами сьогоденні. Та десятки років тому ця фраза і численні варіації монологів з нею захоплювали свою філософію та відкривали двері у неймовірний світ ретро-футуристичної Америки, що пережила ядерну війну. Майже після тридцяти років з моменту виходу першої відеогри, цей всесвіт нарешті офіційно дістався до настільних рольових ігор. Вітаю! Я RatyborGM! Сьогодні я проводжу огляд системи Fallout від видавництва modiphius. Впродовж цього відео я розповім, чи вдалося видавництву, яке створило не одну добру гру, адаптувати всесвіт на механіку своєї ексклюзивної системи. Якщо бажаєте не пропускати наступні мої відео, ставте підписку і бийте в дзвін. Пам'ятайте, будь ласка, про підтримку наших воїнів, адже лише за умови єдності ми зможемо побороти наших ворогів. Під відео, як завжди, ви знайдете посилання на фонд чи банку. Запрошую вас скористатися ним, щоб наблизити нашу перемогу. Як би це дивовижно не звучало, але коли тридцять років тому відеогру в цьому всесвіті почали створювати, першочергову її механіку планували будувати на відомій в ен ер і спільноті системі GURPS. Та коли автор системи Стів Джексон побачив вступ до гри, в якому демонструвалася страта канадського полоненого американським солдатом, вдягненим у силову броню, він обурився рівню жорстокості та розірвав угоду з розробниками. Через це творцям довелося вигадувати свою власну систему. За всі ці роки вийшло чотири номерні частини відеоігор, кожна з яких поступово втрачала рольові механіки в порівнянні з попередньою. Гра Fallout New Vegas, створена сторонніми розробниками після третьої частини, причудово адаптувала існуючі на той момент механіки і внесла деякі дуже потрібні нові, через що вважається однією з кращих ігор по цьому всесвіту. Ну а останньою грою стала Fallout сімдесят шість, багатокористувацька гра для прихильників побігати постапокаліптичними лісами в районі Аппалачів у компанії своїх друзів. Всесвіт Fallout – це ретро-футуристичний світ, де в шістдесятих роках людство обрало альтернативний напрямок розвитку. Сама атмосфера є відображенням тогочасної американської мрії, та все ж багато чим вона відрізняється. Науковці досягли великих успіхів в розвитку ядерної енергетики, через що з'явилися автомобілі на ядерній енергії та роботи-помічники з вічним двигуном. Проте комп'ютери лишилися на рівні старих монохромних терміналів з дуже обмеженим функціоналом. Якщо головними супротивниками холодної війни в нашому світі були Совєтський Союз та США, у світі Fallout конфлікт відбувався між Америкою та комуністичним Китаєм. Війна за нафту, яка все одно була потрібна, збільшила напругу. Одного з найвищих рівнів вона досягла в день, коли китайські війська висадилися на мисі Анкорідж. Тоді Америка зробила неймовірне, адже проти китайських солдатів вийшли бійці, зашиті в масивну сталеву броню, заживлену ядерними батареями. Це стало точкою неповернення. Далі розпочався відлік до останньої години, коли незліченна кількість ядерних боєголовок впала на американські землі. Звичайно ж, американська влада не сиділа, склавши руки, і за декілька років до нападу дві корпорації запропонували проєкти розробки укриттів задля можливості врятувати населення від наслідків ядерної війни. Проте влада вирішила використати ці проєкти з більшою, на їхню думку, користю.
І кожен з цих укриттів став майданчиком для проведення жорстоких експериментів над їх мешканцями. Через сотню років люди почали виходити зі своїх укриттів і наново досліджувати цей тепер вже незнайомий та жорстокий світ. Система Fallout пропонує вам взяти на себе роль одного з таких дослідників. Серед можливих персонажів можуть бути як люди, які виживають на безкраїх просторах пустки, так і особливі представники або екземпляри місцевої фауни, на кшталт супермутанта або гуля. Ба більше, навіть містер Хенді може бути ігровим персонажем. Система створення персонажа проста і дуже зручна, що дозволить вам дуже швидко перейти до самої пригоди. Механіка гри побудована на основі бойової версії системи два D двадцять. Отже, основними кістками для гри будуть не лише двадцятигранні кістки. Modiphius вирішили не вигадувати велосипед, а адаптувати існуючу ще з часів першого Fallout механіку, яка є особливою рисою всіх цих відеоігор. Систему Special, де кожна літера означає одну з характеристик. Також до рольової гри перекочували перки, які дозволяють додатково покращити характеристики за умов виконання деяких вимог. Умінь в цій системі небагато, проте їх з головою вистачить, щоб покрити всі потреби для виживання в цьому світі. Система атрибутозалежна, тож для перевірки сумується значення характеристики й уміння для отримання цільового значення. Складність майже завжди є завчасно визначеною. З умови досягнення кількістю успіхів рівня складності перевірка вважається вдалою. Якщо ж кількість успіхів переважає над складністю, гравцям нараховуються очки дії, які є місцевим аналогом імпульсу. Якщо ж успіхів немає, можливість отримати успіх з наслідками все ще доступна. Одиниця на кістці рахується за два успіхи. Ну і двадцятка. Беззаперечне ускладнення, коли наслідки будуть навіть за умов успіху. Межа ускладнень може змінюватися в залежності від обставин. Групові перевірки в таких системах дозволяють об'єднати зусилля всієї групи для досягнення успіху. Найпоширенішою такою перевіркою в цій системі буде пошук припасів. Коли один гравець виконує основну роль та кидає дві кістки, інший в той же час по одній кістці, намагаючись збільшити шанс на успіх. Так як версія цієї два D двадцять бойова, сутичка працює трошки інакше. Все ще залишається спільним наративна система бою, локація поділена по зонах, проте значення ініціативи і захисту початково вже прописані. Впродовж свого ходу гравець знову ж може виконати незначну та основну дії, для яких є цілий список можливих активностей. Серед незначних переміщення і застосування предметів, серед основних атака, захист і заготовка дії. За великого бажання можна використати очки дії, щоб виконати по ще одному типу дій, але тут вже будуть деякі обмеження. Базовою складністю для успішної атаки проти супротивника є значення захисту цілі. Проте, в залежності від різних факторів, воно може змінюватися. Найбільш поширеним серед них є відстань до цілі. Для визначення шкоди використовуються кістки К шість зі спеціальними символами.
Декілька їх граней не мають символів, а грані з основним символом Всесвіту вважаються критичним успіхом і наносять додаткову шкоду ефектом, якщо зброя такий має. Ну а після підсумування кількості шкоди і йде підрахунок її поглинання обладунками, в які вдягнений персонаж. Критичним вважається пошкодження, яке наносить п'ять і більше урону після того, як воно поглинене обладунком. Це не подвоює нанесений урон, але накладає додатковий унікальний штраф, в залежності від того, в яку частину тіла поцілено. Якщо у вас немає спеціальних кісток, завжди можна взяти звичайні, адже правила прочитання результатів для них прописані в книжці правил. Щодо зброї, її тут не просто незліченна кількість, її тут можна модифікувати, так само як і обладунки. А можливості по модифікаціях перекочували прямісінько з останньої частини відеогри. Вибір іншого інвентаря теж величезний, і очі від цього будуть розбігатися. Та я певен, що досвідчені гравці точно знають, що дійсно необхідно мати при собі, а що продати і забути. Якщо персонаж втратив все своє здоров'я, йому буде непереливки, адже кожного раунду доведеться виконувати перевірку виживання, де кількістю виступить кількість критичних поранень, які персонаж отримав до цього. Сама механіка очків дії або ж імпульсу є спільною унікальною механікою всіх систем два D двадцять, та в залежності від системи вона може отримувати нові риси. Найкращим прикладом тут є можливість збільшувати кількість припасів, знайдених на локації. А для проведення перекидання кісток витрачаються очки дії, хоча це лише один з варіантів їх використання. Чим може порадувати ця чудова система в плані додаткових книжок? На сьогодні існують два доповнення, які збільшать вибір інвентаря, різноманітних супротивників, нових і грабельних походжень і цікавих механік. Хочете досліджувати пустку в якомога реалістичніших умовах? Та будь ласка. Цікава побудова та розвиток власного поселення? Прошу дуже! Також на сьогодні існує стартовий набір з невеличкою на чотири-шість сесій пригодою, яка дозволить познайомитися з основними механіками гри. Окрім того, є ціла кампанія на території Бостонської співдружності, яка відбувається однієї холодної зими до початку четвертої номерної частини відеогри. Ну і як мені наспівала одна пташка, в розробці маємо кампанію, яка зосереджує свою увагу на західному узбережжі. А для прихильників коротеньких пригод існують і такі. Хочу звернути вашу увагу на кулінарну книжку Всесвіту Fallout, локалізовану видавництвом Мальопус, про яке я вже згадував. Тож, якщо ви бажаєте спробувати макарони Бланко чи всі смаки ядерколи, посилання залишу внизу. Ну а Amazon майже тиждень тому випустив перший сезон серіалу, події якого не просто відбуваються в цьому всесвіті, а ідеально вплетені в загальний таймлайн стараннями Тода Говарда, який брав участь в роботі над проєктом. Прийшов час сказати мою думку про систему Fallout. Та перед цим хотів би звернути вашу увагу на дві цікаві події, які незабаром відбудуться, і які я хотів би запросити вас відвідати. Першою є другий міжнародний конвент Roleplay Ukraine, який спрямований познайомити міжнародну спільноту з нашою ен р і громадою.
Він відбудеться з третього по п'яте травня в онлайні на одноіменному Discord-каналі. Під час конвенту очікується проведення ігор англійською мовою, цікаві інтерв'ю та розіграш призів. Гроші, зібрані під час події, будуть направлені Силам оборони України. Другою є фестиваль поп-культури FANCON, який відбудеться в Києві на території Міжнародного виставкового центру з восьмого по дев'яте червня. У вас буде можливість взяти участь в ен ер іграх, вигуляти свій косплей, закупитися цікавинками, а також побачитися з улюбленими блогерами. Також на фестивалі можна буде серед перших дізнатися про найсвіжіші новини від ігрових та книжкових видавництв, побачити наживо авторів фентезі та насолодитися композиціями з улюблених ігор та фільмів у виконанні неперевершених Lumos Orchestra. Тож, повернемося до Fallout. Поки що я не можу сказати напевно, чи є вона найкращим представником бойової два D двадцять чи ні. Та я точно знаю, що це один з чудових її представників. Система атрибутів спешл та різноманіття перків дає чудове відчуття занурення в цю атмосферу постапокаліптичної країни американської мрії, яка згоріла у ядерному вогні. Система дає великий набір інструментів та чудово збалансована, що дозволяє без проведення надскладних математичних розрахунків збирати бойові сцени. Ще й видає такий приємний темп бою завдяки активному використанню очок дії. Навіть з базовим комплектом перків та механік це чудовий представник як бойових два D двадцять, так і ігор в жанрі постапокаліпсис. Тому прихильникам цього жанру та фанатам відеоігор цього всесвіту я дуже раджу спробувати в неї заграти. А яка ваша думка про ен ер Fallout? Вже грали чи може хочете заграти, але не певні чи варто? За будь-яких умов ставте вподобайки і обов'язково пишіть ваші думки щодо цієї системи в коментарях. Якщо вважаєте, що відео варто покращити, не соромтеся ставити палець вниз. Проте прошу обов'язково сказати, на що автору звернути увагу, щоб покращити якість контенту. Ну і поширюйте це відео. Певен, когось з вашого оточення воно точно зацікавить. До речі, якщо цікаво, в цьому відео можна подивитися на одну з наративних версій системи два D двадцять. Приємного розпиття ядер коли та полювання, а також захисту поселень від атак рейдерів. З вами був RatyborGM. До зустрічі!